Гаманець з двома грішми. Румунська народна казка. Були собі дід та баба. Баба мала одну курку, а дід одного півня. Бабина курка неслася двічі на день, і в баби було повно яєць, а дідові вона не давала жодного. Набридло це дідові, він їй і каже: «Дай мені, бабо, хоч покуштувати яєчко». «Отакої», – відповіла баба. А була вона, треба сказати, страх яка скупа. «Якщо тобі забаглось яєць, набий свого півня, щоб він нісся. Я свою курку набила, вона й почала нестися». Дід повірив бабі, піймав півня і став його бити, приказуючи: або ти будеш нестися, або геть з мого двору, щоб і харчів не переводив. Півень вирвався з дідових рук і втік світ за очі. Ходив він, мов неприкаяний, доки не знайшов на дорозі гаманець з двома грошами. Як знайшов, схопив його в дзьоб і вертається до дідової хати. Коли назустріч йому карета з паном. Глянув пан на півня, побачив у його дзьобі гаманець і каже кучерові: «Злізь і подивися, що у півня в дзьобі». Кучер зліз із козлів, підкрався до півня, піймав його, забрав із дзьоба гаманець і віддав панові. Пан узяв гаманець, заховав у кишеню, і поїхали вони далі. А півень розгнівався, кинувся за каретою і заходився кричати: «Чи ти пан, чи купець, віддай з грошами гаманець! Кукуріку!» <clears throat> Пан дуже здивувався. А коли вони їхали повз криницю, звелів кучерові: «Вкинь цього клятого півня в криницю». Кучер знову піймав півня і кинув у криницю. Бачить півень, що потрапив у велику халепу, та й думає, що робити. Заходився він пити воду і пив її, доки не випив усієї криниці. Потім вилетів з криниці, знову наздогнав карету і заходився кричати: «Чи ти пан, чи купець, віддай з грошами гаманець, кукуріку!» Пан ще більше розлютився і каже: «От чортів півень, ну зачекай же, я тобі покажу, нещасний забіяко». Коли приїхали додому, пан звелів куховарці спіймати півня, кинути в натоплену піч і закрити кам'яною заслінкою. Як пан сказав, так куховарка і зробила. А півень у печі заходився поливати себе водою і поливав, доки не вилив на жар усю воду, яку випив у криниці, і не погасив вогню. Та ще й на зло старій відьмі залив долівку в хаті. Потім відштовхнув заслінку, живий здоровий виліз із печі, підбіг до панового вікна і давай дзьобати в шибку та кричати: «Чи ти пан, чи купець, віддай з грошами гаманець, кукуріку!»
Це не півень, якась напасть на мою голову, закричав пан. Гей, кучере, спіймай його і кинь у череду, може, худоба його затопче і порятує нас від цієї халепи. Спіймав кучер півня, кинув у череду, і треба було бачити, з якою радістю півень ковтав бугаїв, волів, корів і телят. Ковтав, доки не проковтнув усю череду. Потім підійшов під панське вікно, розкинув крила до сонця, аж смеркнуло на панському подвір'ї, і знову за своє. Чи ти пан, чи купець? Віддай з грошами гаманець! Кукуріку! Побачив пан таку дивину, розгубився, вже не знає, що й робити, як проклятого півня спекатися. Думав він, думав і придумав таке. Укину я півня в льох з грішми, він почне ковтати їх, удавиться, ось я й позбудуся його. Сказано, зроблено. Схопив пан півня за крило, кинув у льох з грішми, а грошей у пана було стільки, що він їм і ліку не знав. Півень заходився жадібно ковтати монети і ковтав, доки всі скрині не спорожнив. А потім, тільки йому відомо, як він виліз звідти, став під пановим вікном і почав: «Чи ти пан, чи купець, віддай з грошами гаманець! Кукуріку!» Пан нарешті зметикував, що з півнем йому ніяк не впоратись, і віддав йому гаманець. Той зрадів, узяв його і пішов до дідової хати. Побачила птиця на панському дворі такого видатного півня і вся до єдиної пішла за ним слідом. Глянеш збоку, весілля та й годі. Засмутився пан, побачивши, як його птиця на двір покидає, але полегшено зітхнув та й каже: «Пропади воно все пропадом, добре, що хоч того півня спекався». А півень ішов, виступав, ведучи панську птицю, доки до дідової хати не добрався. А коло воріт затягнув своєї пісні: «Кукуріку, кукуріку!» Дід, зачувши півня, вибіг на двір, глянув за ворота і власним очам не повірив. Півень був, як гора, слон поряд із ним видався б блохою, а за півнем сила силенна птиці та все гарної, чубатої, гребенястої. Дід розчинив ворота навстіж, а півень і каже: «Стели мені, господарю, рядно посеред двору». Крутнувся дід, постелив рядно, махнув півень крильми, і в дідовому подвір'ї та на леваді стало тісно від худоби, а на ряднині виросла ціла гора грошей. Побачив дід таке багатство, геть розгубився. Все свого півня цілує та гладить, а баба тільки очі заздрісно витріщила на дідове щастя і мало не лусне зі злості.
Дай, діду, каже вона, і мені трохи золотих монет. А що ти мені порадила, коли я просив у тебе яєчок? Відказує дід. Тепер і ти набий свою курку, нехай вона принесе тобі золотих монет, бо я набив півня, ось він і приніс мені стільки добра. Спіймала баба свою курку за хвоста і давай її бити, аж шкода було дивитись. Вирвалась курочка з бабиних рук і подалася на шлях. Ішла вона, ішла, доки не знайшла намистинку. Знайшла і проковтнула. Повернулась вона додому до баби і ще коло воріт почала «Куткудах!». Баба зраділа, вибігла курку зустрічати, а курка перестрибнула через ворота, шмигнула повз бабу і сіла на гніздо. Посиділа з годину, потім як схопиться та як закуткудакає. Баба, звісно, хутчіше туди подивитись, що чубаточка знесла, а курка знесла намистинку. Як заходилась баба бити свою курку, то била її доти, доки не забила на смерть. Так і залишилася скупа баба без нічого. А дід розбагатів, величезну хату собі збудував, сад розвів і зажив відтоді заможно і розкішно. Змилостивився він над бабою, взяв її птахівницею, і куди б дід не йшов, то скрізь при ньому півень у золотому намисті і в золотих чобітках з острогами.